Так, уявімо, що в нас пропало світло. Першим ділом, що ми робимо? Відкриваємо щиток і вимикаємо цей рубільник. Далі відкриваємо запобіжники. І потрібно оці два запобіжники замінити на оці, що в пакеті. Тобто ми міняємо запобіжники на ось такі 25 ампер. А тут у нас 12. Тобто запобіжники, блін, світло. На 12 ампер у нас стоять тоді, коли все нормально і світло в нас є. І ну, це працює на зелений тариф. Значить, міняємо ці запобіжники. От. Як я вже показував, з 12 на 25 ампер. Один і другий. Ставимо. Ну, а ці на 12 ампер кладемо сюди в пакет. Так, наступний крок — це підключаємо панелі до інвертора. При тому, що у нас оце повинно бути все ще виключене. Ми його включимо в останню чергу. Тут я зробив позначку, значить 1, 2. Тут, в принципі, помилитися не можна. 1 до 1, 2 до 2. З'єднуємо. Тобто ось так. 1, 1, 2, 2. Тут поки що нічого не трогаємо. Далі йдемо переключати панелі. Так, тут все теж позначено. Значить, якщо у нас працює є електрика, зелений тариф, з'єднуємо зелені мітки. Ну, зараз вони з'єднані у нас, а ми будемо зараз переключати. Тобто тут 1, 1, 2, 2. Значить, оці ми беремо, роз'єднуємо. Та, блін.
Так. Ось так. Роз'єднати, покажу. Роз'єднали. Тепер дивимося на червоні мітки. Тут у нас 3. І тут у нас 3. 3 з'єднуємо з 3. Ось так. 3, 3. На червоні дивимося. І так само 1 з'єднуємо з 1. 2. Блін, не достану. 2 з'єднуємо з 2. Тобто повинно вийти отак. 3, 3. Дивимося на червоні. 1, 1. І тут 2, 2. Далі йдемо в підвал. Йдемо в підвал. І останнє, що ми робимо, це вмикаємо цей рубільник. Все. Інвертор завівся. Ну, це зараз світло є, я просто показую, начебто, як його немає. Ну і почав заряджатися. Значить, далі, коли в нас з'явилося світло, треба все переключити назад на зелений тариф. Значить, процедура та сама в зворотному порядку. Вимикаємо рубільник. Ну, в принципі, можна зразу замінити запобіжники. Значить, коли в нас є світло, ми 25 ампер викидаємо і беремо на 12 із цього пакета. Так, один на 12 і другий на 12. Ці запобіжники на 25 кидаємо в пакет.
Далі роз'єднуємо цю нашу конструкцію. І тут, в принципі, помилитися не можна, бо тут гнізда, ну, якраз підходять один до одного. Я тут навіть їх не позначав. Назад ставимо конектори ці і йдемо переключати панелі. Так, знову ж таки, роз'єднуємо цю всю конструкцію. Раз, два, три. Так, ось ми роз'єднали і вже дивимося на зелені мітки. Один нам треба з'єднати з один, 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 один і два з'єднати з два. Два, два. Дивимося на зелені мітки. Так, ось так. Блін, о, все. Ну і останнє, йдемо включати рубільник назад. Так, включаємо. Все. Закриваємо і все працює.